Якщо ви шукаєте пристрій для друку, який спростить ваше життя і при цьому не займе половину робочого столу, то Epson Expression Home X P сорок два нуль п'ять – це ідеальний варіант. Розглянемо його найцікавіші фішки. Друкувати з двох сторін і не заплутатися в аркушах. Це може стати справжньою головоломкою. X P сорок два нуль п'ять вміє автоматично друкувати на двох сторонах паперу. Вам залишається лише насолоджуватися процесом. Розплутувати кабель – не ваш улюблений спорт. Тоді наступна фішка саме для вас. Для X P сорок два нуль п'ять доступний бездротовий друк з телефону, ноутбука чи планшета. З цим пристроєм ви офіційно можете забути про танці з ю ес бі. Тепер ви не лише друкуєте, але й керуєте пристроєм із задоволенням. З великим кольоровим екраном більше не доведеться вдивлятися у мініатюрний текст або згадувати, куди натискати. Якщо ви хочете друкувати просто та вигідно, то ес бе пе че та безчіпова прошивка – це must have. А X P сорок два нуль п'ять все це вам може запропонувати. Друкуйте вигідно разом з Lucky Print. Цей пристрій настільки компактний, що з легкістю знайде місце навіть у найменшій квартирі. Він залишає простір для ваших інших пристроїв і не займає всі ваші горизонтальні поверхні. Epson X P сорок два нуль п'ять має суперсилу економити ваш час та ресурси. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.